То невже вибори в нашій державі можуть відбутися під час війни? Америка тисне на Україну щодо погодження мирного плану про завершення війни, то вибори відбудуться, бо війна завершиться, наприклад, за корейським сценарієм, чи війна триватиме, а вибори, попри все, відбудуться, бо цього хоче Дональд Трамп. На висловлювання сорок сьомого президента Америки щодо необхідності провести вибори в Україні, бо давно не було виборів, час для виборів настав, демократія вже не дуже схожа на демократію в нашій країні. В інтерв'ю Трампа виданню «Політико» це звучало так, наче Зеленський засидівся у президентському кріслі, от бачите, сидить вже шостий рік замість передбачених п'яти, і так наче війни немає. І так, наче законодавства в нас немає, адже відповідно до закону вибори не проводяться саме через велику війну, розв'язану Москвою, і прагнення Путіна створити якусь Новоросію. На заяву Трампа Зеленський відповів, що готовий до проведення виборів в Україні, якщо буде забезпечено безпеку та законодавчу основу для легітимності цього процесу. Я прошу зараз Сполучені Штати Америки допомогти мені, можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. Тоді, наступні шістдесят-дев'яносто днів, Україна буде готова до проведення виборів. Я прошу, щоб депутати нашої фракції, парламентарі підготували законодавчі пропозиції щодо можливості зміни законодавчих основ і закону про вибори під час воєнного стану. Тобто, якщо безпекова ситуація дозволятиме, будуть зміни в законодавстві, то і вибори будуть. Зеленський і Україна в цілому намагаються не сваритися з Трампом, хоч очільник Америки за найменшої нагоди критикує нашу державу. Каже, що час поступатися, бо Росія велика, а розмір, як правило, перемагає. В тому ж таки інтерв'ю «Політико» Трамп заявив, що час для виборів настав. Він вважає, що влада в Україні користується війною, аби продовжити свої повноваження, свою владу, і демократія нагадує вже не демократію. Відтак Трамп вважає, що Україна має провести президентські вибори, оскільки минуло багато часу з попереднього голосування. Так, я думаю, що так, минуло багато часу, справи йдуть не дуже добре. Думаю, що настав час. Я думаю, що зараз важливий час для проведення виборів. Вони використовують війну, щоб не проводити вибори. Але я думаю, що український народ повинен мати цей вибір. І, можливо, Зеленський переміг би. Я не знаю, хто переможе, але у них давно не було виборів. Знаєте, вони говорять про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія.
Ось таке заявив Трамп. Дійсно, останні вибори президента були в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді ж провели і парламентські вибори, місцеві відбулися в дві тисячі двадцятому році. Про вибори в Україні, зміну влади говорить часто і воєнний злочинець Путін. Тож, ймовірно, вибори в Україні зараз потрібні спочатку Путіну, а потім Трампу. Чи Трампу потрібні вибори в Україні, бо Путіну вони потрібні. Це теж варіант. Також Зеленський підтвердив, що під час першої зустрічі з Путіним заявив про наміри України вступити до НАТО і повернути собі Крим. І скажу чесно, так, у нас сьогодні немає сил на все це, у нас немає достатньої підтримки для всього цього. Але я це сказав на першій зустрічі, думаю, я міг би це підтвердити і на останній зустрічі із Путіним, зазначив президент. Путін після тієї зустрічі, ймовірно, і лепече, що Зеленський нелегітимний президент, брати участь в переговорах він може, але підписувати якісь документи – ні. Терорист Путін фантазує і вигадує це так само, як те, що Ленін створив Україну. А квазі найлегітимнішого Януковича з оновленими зубами випускає нечасто, але випускає давати якісь коментарі. Так, наче він щось вирішує і комусь цікавий. Вчора на бажання ось цього проведення виборів в Україні Трампу відповіла і речниця Європейської комісії Аніта Гіпер. Вона нагадала, що Зеленський є демократично обраним президентом України, а наступні президентські вибори мають відбутися, коли це дозволятиме ситуація, коли дозволять це зробити умови. Сьогодні Зеленський повідомив, що триває фінальна робота над двадцятьма пунктами мирної угоди. Тим часом у Трампа запевняють, що не тиснуть на Зеленського і з вигодою якнайшвидше домовитися укласти угоду щодо врегулювання російської агресії проти України, яку українська сторона вважає неприйнятною. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Напередодні Зеленський говорив, що з цієї угоди зникли найбільш антиукраїнські положення, зараз працюють над двадцятьма пунктами, які залишилися. Фундаментальний документ, який може визначити параметри закінчення війни, говорив президент України. Найближчим часом планують передати цей документ Сполученим Штатам після спільної роботи із командою Трампа та європейськими партнерами. За інформацією з Washington Post, документів під час переговорів між Україною та США Ці документи включають цілих три угоди: мирний план, гарантії безпеки і план економічного відновлення. Також на завтра запланована зустріч коаліції охочих. Партнери України будуть обговорювати формулу гарантій майбутньої безпеки для нашої держави і недопущення повторення російської агресії. Тим часом кривавий воєнний злочинець Путін не так давно говорив про якусь Новоросію і гарлапанить, що Росія обов'язково забере у нас Донбас. Рупор терориста Пу Пєсков відповів на заяву Зеленського щодо енергетичного перемир'я. З того, що він сказав, можна зробити висновок, що Москва не зацікавлена у такій пропозиції. Ми працюємо над миром в Україні, а не перемир'ям. Це цитата Пєскова. Тим часом на засіданні Ради безпеки ООН постійний представник України Андрій Мельник заявив, що територія і суверенітет нашої держави не продаються. Зазначивши, що Росія хоче, щоб Україна капітулювала, Росія хоче, щоб ми здалися, але моя відповідь вам буде такою. Дірку від бублика ви отримаєте, а не Україну. Цю фразу Мельник адресував Російській Федерації російською мовою. Лавров теж часу не гаїть і погрожує Європі відповіддю на конфіскацію заморожених активів. Будь-які ворожі кроки, зокрема розміщення європейських військ в Україні, отримають відповідь від Російської Федерації, заявив Лавров. У свою чергу держави Групи Семи готові розглянути можливість конфіскації всіх заморожених російських активів заради досягнення справедливого миру в Україні та припинення війни. Саме таке зазначено у спільній заяві міністрів фінансів країн G сім.